Як ми прощаємося іспанською? Іспанців є дуже багато різних варіантів прощань, можливо, я тут всі не назву, напишіть в коментарях, які ще ви знаєте. У нас є таке дієслово, як hasta. Hasta означає до. І далі ми після hasta можемо ставити різні слова, в нас вийдуть різні варіації прощань. Наприклад, до побачення – це hasta luego, hasta luego. Дослівно воно перекладається як до пізнішого, бо luego – це потім. Hasta luego – до побачення. Hasta pronto, hasta pronto. Pronto – це скоро, тобто до скорої зустрічі, скоро побачимось. Hasta pronto. Тут в Каталонії, де я живу, коли каталонці розмовляють іспанською, вони використовують такий вираз, як hasta ahora, тобто до зараз. Це коли ви йдете там, прощаєтесь на якийсь короткий зовсім період часу, там на 15 хвилин, на годину, і ви скоро побачитесь. Вони кажуть hasta ahora, тобто зараз побачимось. Можемо сказати до наступного разу, до наступної зустрічі. Іспанською це звучатиме як hasta la próxima, hasta la próxima. До наступної зустрічі. Також ми можемо, звісно, сказати adiós, adiós, що означає бувай, бувайте, adiós. На півдні Іспанії, до речі, воно так цікаво звучить, вони кажуть adiós, adiós. Вони не вимовляють зазвичай оцю «с», останній звук «с», тому буде adiós. Також папа, бувай, іспанською може бути чао, чао, так як в італійській мові. Чао. Nos vemos. Nos vemos дослівно прям перекладається, це в теперішньому часі означає ми бачимо один одного, nos vemos. Але воно перекладається при прощанні як побачимось. Nos vemos. Чао!